Топ небезпечних меседжерів, якими кожен день користуються українці, не підозрюючи навіть, що за ними можуть стежити. І це не вигадки, зараз тобі розповім. Це все слова нашого ГУР Буданова. І на третьому місці знаходиться Телеграм, його заснував Павло Дуров. Ти ж пам'ятаєш, що раніше він був гендиректором ВКонтакті. А ще страшно, він має громадянство цієї конченої країни РФ. Цей меседжер збирає номера телефонів і ID. За словами кібербезпеки, ця інформація зашифровується і передається. Куди ж вона передається? Написано в інтернеті, що на західні сервери, а потім де осідає, невідомо. Ця таємниця відома тільки Дурову і засновникам компанії Телеграм. Але є ймовірність, що кінцеві сервери там, у Росії, уявіть собі. А Буданов заявляє, що ключі шифрування Телеграм є у ФСБ. Висновки одні. Телеграм для розваг можна використовувати, а для конфіденційної інформації ні. Але є ще гірші меседжери, це такі як Меседжер, Фейсбук і WhatsApp. Зараз розповім. Ну, ти зрозумів, що друге місце посідають ці меседжери. Ці меседжери потребують прив'язки мобільного телефона і вони не шифруються. І ви ж розумієте, що ці меседжери передають ваші дані спецслужбам за запитом. А інколи навіть не потрібен запит. Ну, ви пам'ятаєте скандал Цукерберга, як він передав дані користувачів лівим службам. Це ще не найгірший меседжер, є ще гірший. Це Вайбер. Улюблений меседжер всіх бабусь, мамусь, які відправляють ці листівочки кожен день з святом, з днем народження, з Новим роком і так далі. Чомусь у нас в Україні він має народну любов. Розробник цього меседжера, щоб ви розуміли, це Білорусь і Росія. І вони зробили спеціально його для шпигування. Це компанія Synesis, яка також займалася розробкою портретного пошуку для Яндекс. І систему розпознавання обличчя KeepCode називається. І ця система взагалі для відеоспостереження за людьми. І ця система працює в таких містах, як Астана і Москва. Цей розробник був внесений у 2020 році до санкційного списку ЄС. І керівництву компанії заборонений в'їзд в Євросоюз. За словами Буданова, сервери знаходяться у Москві. Передай своїй бабусі або мамусі, що не користуйся Вайбером, встановлюйте безпечні меседжери. До зустрічі!